Бракує крові. Буковинців закликають стати донорами. Військовим можна допомогти не тільки грошима, технікою, медикаментами та іншим, але й пожертвувати частинку себе, свою кров. Детальніше в сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення Чернівецький обласний центр служби крові виконує мобілізаційне завдання та забезпечує кров'ю прифронтові міста. І якщо півтори роки тому від донорів буквально не було відбою, то нині людей менше, розповідає Анжеліка Каланча. А от потреб для військових менше не стає.
Мешканці Буковини повинні об'єднатися, і хто має можливість, повинен, скажімо так, захищати своєю кров'ю тих, хто зараз захищає нас. Потребуємо зараз всіх донорів, всіх груп крові, особливо резус негативних, а саме перша негативна.
Нині до медзакладу вперше прийшла чернівчанка Антоніна Ясінська.
Перший раз. Але війна затяжна і кров дуже потрібна. Ну, в мене перша плюс, вона, чесно кажучи, рідко потрібна. А зараз написали працівники цього центру, що потрібні абсолютно всі групи крові. І хочеться допомогти чим можливо нашим воїнам. Тому я сподіваюся, що моя кров спасе комусь життя.
Спочатку усім донорам роблять аналізи.
Ми визначаємо донорам крові, тромбоцитів і плазми в залежності, на що вони йдуть, чи первинний це донор, чи він вторинний вже повторний. Ми кожному донору визначаємо групу крові. Потім ми визначаємо рівень гемоглобіну. У нас є такі гемоглобінометри, на яких ми визначаємо кількісним методом гемоглобін і вписуємо це в базу даних, яка у нас є.
Тоді за маршрутом кроводавець потрапляє до терапевта. Лікар вимірює тиск і дізнається історію хвороби потенційного донора та запитує, чи дотримувався він рекомендацій напередодні здачі крові.
Потрібно снідати і снідати добре, щоб не було тиск занизький, щоб не було запаморочення, втрати свідомості. Е, найкращий сніданок – це буде будь-яка каша на воді, е, без масла, без олії, без бананів, авокадо, всього, що містить жир. Е, або печиво Марія, бублики, хліб з медом, з варенням звичайний, чай, кава без молока.
Тоді людина, життєві показники якої відповідають певній нормі, п'є чай у їдальні і потрапляє безпосередньо до зали із забору крові. Ігор у центрі крові вже був понад двадцять разів. Чоловік зізнається, має власну філософію, чому слід бути донором.
У мого друга дідусь був дуже хворий, потрібна була допомога по, саме по плазмі. Я прийшов сюди, сюди перший раз і після того почав робити це регулярно. Я називаю це поділитися своїм життям. Тобто я рахую, що це робити дуже просто, потрібно, тим паче в цей час, коли йде в державі війна, потреба в крові збільшується. Ми маємо усвідомлювати, що ми можемо допомагати не тільки на полі бою і фінансово, а є такі вчинки, як здача просто крові.
У сусідній залі разом з іншими донорами Богдана. Дівчина тут вперше, хоч і було страшно, проте розуміння важливості допомогло подолати переживання. Відтак закликає буковинців також долучатися.
Буду стимулювати, допомагати хлопцям, яким це дійсно потрібно. Тому що без нас, якщо ми не будемо допомагати, це, ну, буде дуже важко.
Донорів у Чернівецькому обласному центрі служби крові чекають щодня за адресою місто Чернівці, вулиця Українська, тридцять шість.
Ми працюємо з восьмої години ранку на заготівлю крові і чекаємо донорів до тринадцятої нуль нуль кожен день. Якщо є колективи, які можуть назбирати тридцять-сорок донорів, ми виїжджаємо.
Медик запевняє, військовим можна допомогти не тільки грошима, технікою, медикаментами та іншим, але й пожертвувати частинку себе, свою кров. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.